Ви знаєте, традиційно кожного тижня ми розповідаємо про наших героїв, про героїв українського захисту, оборони нашої держави. І знаєте, коли ми говоримо напередодні різдвяних свят, напередодні Різдва, ми віримо в диво те, що буде перемога в нашій державі. Але вже, знаєте, понад 10 років війни і понад вже майже третій рік повномасштабного вторгнення, ми розуміємо, наскільки важко інколи буває нашим військовослужбовцям. І це світло шукається в ці дні, коли десь хочеться, аби всі об'єднались за одним родинним столом. В день Різдва ми віримо в речі, які, можливо, не підвладні розуму, але підвладні вищим силам. І сьогодні поговоримо про Різдво, про українське Різдво, яке будуть відзначати 25 грудня. До нашого етеру долучається Іван Гальо, капелан 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади. Пане Іван, мої вітання.
Вітання, щиро вітаю.
Ви знаєте, от кажу, незабаром різдвяні свята, і на передовій це свято теж відзначають. І коли ми бачимо світлини з бліндажів, з передової, розуміємо, яка ціна ось цього Різдва тут в мирних тилових містах. Ви бували на Різдво на передовій. Розкажіть, які у вас виникали відчуття, коли ви з хлопцями знаходилися як духівник безпосередньо там на лінії вогню?
Завчасно хочу перепросити, може, за зв'язок, тому що і я зараз є тут на передовій, як це говориться, і може зв'язочок пропадати. Відносно святкування, зрозуміло, що воно не таке відчуття, як вдома. Для кожного військовослужбовця, хлопця, кожен новий день, який настає, це вже свято. Але особливо десь в час таких великих свят, як Різдво в тому числі, то особливо є десь туга за домом. І хочеться в ті дні з хлопцями разом десь згадати, бо думки линуть про дім, згадати про святкування домашнє, як воно там відбувалося в родинному колі. І знаєте, в Різдво минулорічне, яке було, яке, думаю, таке буде цьогорічне, десь коли збиралися, якщо була можливість, ну, тут не можна багато збиратися, треба розуміти, але кілька чоловік збиралися, якщо на якусь молитву, це десь була можливість трошки богослужіння, десь під'їхати до місцини якоїсь, щоб помолитися. Хлопці казали, це особливе відчуття, наче вдома. А десь збиратися вечором після бойових завдань, трошки поколядувати, особлива туга за домом. Але це відчуття того, що Христос колись теж такий був гонимий, встаєнки, бідний, убогий. Ну і хлопці це саме.
Ви знаєте, ми от зараз вже в Україні офіційно перейшли, вже другий рік буде святкуватися офіційно, що 25 числа з цивілізованим світом ми в один день святкуємо Різдво Христове. На передовій це, напевно, ще більш якось особливіше, тому що розуміємо, власне, за такі речі так само ми і воюємо, щоб відокремитись вже сповна від ворога раз і назавжди.
Так.
Наскільки так само обговорюється ось це Різдво вже по-новому по 25 грудня святкувати?
Знаєте, минулоріч, як тільки ми до цього підходили, було дуже багато запитань від військовослужбовців, від хлопців, коли ми десь так собі спілкувалися, вони питалися, як то буде, їх цікавило. Знаєте, а цього року вже й питань таких майже не виникає, бо вже всі привикли і зрозуміли, що так має бути. І навпаки, навіть є військовослужбовці з певних регіонів, де, так сказати, переважає навіть московський патріархат. І коли з ними говориш, вони кажуть, так, десь там у нас в села є якісь парафії, ну, московська церква. Але вони тут розуміють це і навпаки кажуть, ми розуміємо, що має бути 25 грудня з усім світом, як це має бути, і вони про то твердять, що це так має бути. Ну, я так навіть вражений про їхню ту свідомість багатьох, повторююся, тих, які з тих терен є, де в них вдома може родина, ну, умовно родина, церква, ще громада не буде святкувати по новому стилі. Але вони тут свідомі цього.
Скажіть, а наскільки от завжди відчувається всередині, на Сході між бійцями ось цей дух Різдва? Чи є час дійсно хоч трішки від роботи оборони нашої країни на деяку годину сісти і дійсно там відпочити і за святковим столом поговорити, поділитися враження, думками, згадати Різдво, як в дитинстві воно відбувалося, чи є в хлопців ця нагода?
Ну, говорячи про святковий стіл, це маємо розуміти умовно все. Бо, по-перше, тут і стола такого немає, по-друге, ну, свято елементарне щось, <laughs> те, що в нас є, що поставили. Я минулоріч пробували в кількох точках з хлопцями навіть кутю елементарно варити. Ну, це величезне вже було свято, коли вона була. І щось з'їсти, і, знаєте, збиралися і колядували. І особливо відчуття того свята, і туга за родиною, але десь раділи через колядки. І згадували навіть про ті вечори, як коляди говорять наші про сумний святий вечір, бо саме в тій колядці переповідається про те, що десь батька немає вдома, родина зібрана. І знаєте, в багатьох місцях і ще цю колядку хотіли колядувати, відчували це. Ну і якось так спільно переживали це, раділи. Я мав можливість до дуже багатьох точок, де хлопці перебувають, приходити, приїжджати, щоб трошки поколядувати, відвідати. Ну, це для них була надзвичайна радість. Для людей, які, може, не до кінця розуміють, хочу сказати, що зараз наші військовослужбовці не живуть десь великою кількістю разом, бо це є дуже небезпечно, бо може щось прилетіти, тому живеться дуже маленькими групками по дуже багатьох місцях. Ну і тому збиратися також є небезпечно великою кількістю, тому це маленькими групками, але масово, активно відвідати, поїхати, де є можливість, звичайно, бо не завжди є можливість там, де б хотілося.
По ваших відчуттях всередині, наскільки от зараз за останній час в Україні, не тільки серед військових, все ж таки більше є от відчуття Різдво, Пасха – це великі свята, люди більше навертаються до віри у час Великої війни. Чи є ось це відчуття у вас, як в капелана-духівника?
Знаєте, що я скажу, спілкуючись з хлопцями, неодноразово чув від них, що особливо десь відчуття присутності Бога, відчуття віри, ну, правдивим є віра, не так просто на словах вірити. Говорять хлопці, що вони тут відчують. Бо ж коли є особлива небезпека, приходиться в час тої небезпеки просити Божої допомоги, Боже, поможи. І тому вони вже, хлопці, ті, які, може, менш віруючі, вони спілкуються чи в бліндажах, чи в окопах, чи десь в вечірній час в тій хатині, де можуть перебувати, вони спілкуються одні з одними. І це так передається, оця віра від того, хто, може, більше, краще знає, більше вірить, розуміє, передається тим, які, може, менше було в дитинстві чи регіонально так прищеплено їм. І це передається, це поширюється, це прекрасно. Знаєте, в кожній ситуації, яка б вона важкою чи поганою не була, завжди є й добрі моменти. Навіть в той час війни, коли хлопці полишили свої родини, сім'ї, тут є зібрані з цілої України, і вони одні одним свій досвід передають. І ці хлопці, які тут це пережили, безумовно, вони повезуть це додому, до своєї сім'ї, до своєї родини, вони розповідатимуть це своїм дітям, хтось може і внукам, бо є багато ті, які вже і внуки мають, вони розповідатимуть це, як це було тут, що вони почули від інших, бо ті, які, може, були менш оцерковлені, такі, менш по християнству це розуміли, переживали тим, вони говорять про це, що вони вдома такого, може, не мали, не так святкували. Ну, а це передається одне одним. Ну, і тому я бачу такий позитив цих свят.
Щоб ось цей зв'язок між домом і передовою, там, де знаходяться наші військовослужбовці, залишався. От як його теж зберігати, тому що, розуміємо, відстань все ж таки інколи і зазвичай руйнує, знаєте, ось цю традицію. Чи все ж таки зараз ви відчуваєте навпаки міцніший зв'язок стає між сім'ями і військовослужбовцями, які на передовій захищають нашу державу?
Ну, тут можна двояко сказати, знаєте, дві сторони однієї медалі. На жаль, є про те, що ви й сказали, такий момент, що десь можуть відбуватися ті моменти боляче на сім'ях, руйнуючи сім'ї. Є й такий нюанс. Але в абсолютній більшості, я так чув від хлопців, кажуть навпаки, знаєте, вислів є: відстань зближує, відстань збільшує любов. І багато є тих, які кажуть, що вони навпаки більше люблять, більше скучають за своїм домом, за дружинами, за дітьми своїми. Ну, я це можу сказати навіть по собі, це відчуття є. Ну, бо ти їх не маєш біля себе. Коли ти вдома не є, раз в рік там вдома побачив. Але є ця можливість, Богу дякувати, цих технологій зараз. Є телефон, є десь можливість, якщо це вийти десь на інтернет час до часу, є відеозв'язок, ну це прекрасно, це зближує. І тому я інколи хлопцям це кажу, не бути байдужим, телефонувати додому, до своїх близьких, рідних, а також, користуючись нагодою, я би хотів навіть отих близьких, навіть друзів, в кого тут хлопці є на війні, десь телефонувати, чи смс-ку прислати, чи два слова сказати. Ну, і це підтримує, що хлопці є не забуті, що вони не самі, що вони тут, а ті, які є вдома, що вони підтримують. Це й дуже важливе відчуття, відчувати те, що ти не самотній, що ти не сам, що за твоїми плечима є ті, які тебе підтримують. І воно тримає тепло душі.
Я впевнений, що кожен з нас, хто зараз нас і слухає, і, власне, є слухачами FM Галичина і будуть нашу розмову бачити, передають ось ці свої вітання і чи в коментарях підтримують так само наших військовослужбовців, які знаходяться на передовій, боронять нашу державу. Іван Гальо сьогодні з нами спілкувався, це військовий капелан 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади, був з нами в етері. Пане Іван, дякую вам за вашу працю, так само, що допомагаєте нашим військовослужбовцям у цій справі боронити державу, даєте ось це духовне плече підтримки. Спілкувалися сьогодні про важливе свято, про Різдво. Напередодні Різдва, 25 грудня, вся Україна буде святкувати велике свято. Я впевнений, що це свято хочеться, аби було в кожній домівці, лунала українська колядка, а найважливіше, щоб всі разом зібралися за родинним столом і наші військовослужбовці поверталися до своїх родин, до своїх близьких, живі та здорові і неушкоджені. Дякую вам і
Дуже, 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 дуже дякую за можливість поспілкуватися. Бажаю дійсно всім нашим слухачам гарних свят і кажуть, колядувати і веселитися. Веселитися не від того якоїсь такої пустої радості, а від тої радості, що Бог є з нами. І ми з хлопцями якраз і тут радіємо, попри це все кажемо, бо Бог є з нами. А з Богом перемога. Так що з Богом, слава Україні!
героям слава!